Привіт, друзі! Оладки з яйцем та зеленню, незважаючи на свою простоту, виходять дуже смачними. Цей рецепт я рекомендую всім, хто любить закусочні несолодкі оладки. Для приготування оладків мені потрібен кефір, який має бути кімнатної температури. Додаю сіль, сметану, додаю яйця, які мають бути кімнатної температури. Всі інгредієнти добре перемішую. Варені яйця нарізаю дрібними кубиками і додаю до тіста. Додаю нарізаний болгарський перець та мілко подрібнену зелень. Всі інгредієнти добре перемішую ще раз. Додаю просіяне борошно разом з розпушувачем. Всі інгредієнти я добре перемішала до утворення густого тіста. На розігріту сковорідку з рослинною олією столовою ложкою викладаю тісто. Оладки обсмажую з двох боків до золотистої скоринки на невеликому вогні. Оладки виходять рум'яними зовні та дуже м'якими всередині. Сьогодні приготую надзвичайно смачний, вітамінний, легкий, свіжий, фантастично ароматний, але водночас простий у приготуванні салат з редиски та яєць. Редиску потрібно нарізати тоненькими кружальцями. До салатниці додаю огірки, також нарізані тоненькими кружальцями. Додаю варені яйця, нарізані кубиками. Додаю мілко нарізану молоду цибулю. Салат заправляю рослинною олією. Додаю сіль за смаком. Ретельно перемішую всі інгредієнти. Наш салат готовий. Він виходить дуже легким, але й водночас дуже поживним. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!